З вами я, Роман, ви на каналі Games U A T V. І нарешті я повернувся до, до знімання наших роликів. Давно мене не було, якщо я не помиляюся, днів, напевно, п'ять чи чотири, десь так, плюс-мінус. Чому я вирішив зараз на даний момент записати ролик? Бо в нас є новий алмазний наборчик «Захисник Термінатор». Ось двадцять наборів вони нам дають. У нас є чотири відсотки на Термінатора і десять на рандомного персонажа. І вісімдесят шість на персонажів випробування золотих. Добренько. Давайте ми для початку відчинимо такі паки. Можливо, трошки підіб'ємо наш рандом і нам пощастить. Якщо нам сильно фартане зараз на даний момент по відкриттю наборів Термінатора, ми відкриємо, напевно, ще п'ять, ну або десять наборів спецназа. Но якщо нам з набору Термінатора випаде, давайте чотири алмазки. Випадає чотири алмазки, і ми продовжуємо відкривати далі. Так, давайте відразу переходимо туди, до нашого чудесного набору. Боже, ви просто не представляєте, мене стільки останнім часом роботи було, і мене так чухались руки його відкрити, но я думаю, як же я вас оставлю без контенту. Потрібно записати ролик і показати вам, що в нас тут з рандомом. Так, я розумію, блогерів ще багато є, але можливо вам буде цікаво, що й мені випало. Е, в кінці по відкриттю я вам покажу, що мені ще вийшло прокачати по алмазним персонажам. Так, щось воно у нас дуже довго грузить. І давайте відразу приступаємо. У нас перший набір. І це в нас старший бог Кен пишеться. Добре. На жаль, на продаж персонаж нам випадає. Тут у нас випадає також золотий на продажу. Ну, що поробиш, значить так потрібно. Ерон Блек Дня мертвих. Ось так буде правильно сказати, а то все у цей русський жаргон з мене вилазить. Так, прекрасно. Перша діамантова алмазна карточка у нас. Добавляємо до колекції. На перше слиття він у нас уже проходить. Так, одна є. От друга. Кітана Асасін. Чудесно! Чудесно. Хоча я не люблю грати за неї, не подобається вона мені як персонаж, но до колекції, щоб все прокачувалось, це прикольно. Можливо, навіть колись я з нею і зіграю <laughs> в якійсь вежі. І Кентаро. Так, з першої п'ятерки в нас випадає дві алмазних карточки. Продовжуємо відчиняти далі.
Ось ця довга загрузка трошечки підбішує насправді. Так, відкриваємо п'ять. Ще п'ять. Нам залишилось вибити ще дві алмазних карточки. І ми будемо відкривати п'ять. Ще п'ять наборів спецназу. Якщо ми зараз вибиваємо більше чотирьох алмазок, я відкриваю їх десять. І подивимося, чи нам там пощастить. І чи взагалі ще пощастить тут. Чи побачимо ще якогось алмазного персонажа. Темний Рейден нам випадає. Насправді він мене вже трошечки починає підкумарювати. Він останнім часом дуже сильно падає. Продаж, Кунглао. Так. Шинок, продаж. Ой-ой-ой. Щось я це трошечки розкатав губу після двох алмазок в першій п'ятерці. І останній набор цієї п'ятірки. Ханзо на продажу. Добре. І беремо відразу десяток, а що робить? Відразу десяток, це в нас ще три тисячі душ улітає. Сьогодні я було витратив двадцять тисяч душ. Не на відео. Я вибив вісім алмазок. Е, получається, два рази Ерона Блека вибив, докачав Кабала до десятого. Е, там випала мені Джейд і випав мені Рейден ем ка одинадцять. Так, Такеда на продажу. Так. Джакс продажа. Ну, дійсно розчаровує вже мене цей набір. Тільки дві алмазочки. Слабо. Давай хоча б, хоча б ще одну Термінатора дай. Або когось з ем ка одинадцять. Знову Такеда, та йди ти в баню. Це набор Такеди чи що, я не розумію. Соня. Господи. <clears throat> Жах. Такеда Ронін, новий персонаж у нас в колекцію залітає. Грандіозно, і команда Ронінів у нас уже зібрана. Прекрасно, додаємо до колекції. Це у нас третя алмазка за... Ну, поки що за сімнадцять наборів. Меліна вампірша. Давай нам четверту алмазочку, і я буду повністю задоволений. Та ну, та не жартуй так, а. Ну давай, нам треба трошки контенту, ні? Бля.
Оце, друзі, дуже сильно мене розчаровує. Це одна з алмазок, яка вже прокачана на десяте слиття, в мене їх тільки три. І тут вона мені випадає на продаж. Це максимально розчаровує. Велика кількість алмазних персонажів є, яких ви могли мені тут дати. А ви мені даєте Рейдена класичного, який вже прокачаний. Давай, Мікпак, щось там рішай і давай, щоб в мене зараз з остатнього набору також випала алмазна карточка. Фух. Розчарував мене. Ой, як ти мене розчарував, Мікпак. Ай-яй-яй. Є. Прекрасно. Прекрасно. Це у нас чотири, п'ять алмазок, десять наборів спецназа ми відкриваємо. Прекрасненько. Є у нас. Це виходить, тут у нас три. І в минуль... минулій п'ятірці не було. І в першій п'ятірці було також дві. Тут три, там дві. п'ять алмазок у нас є. Е, переходимо до наборів. Так, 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 вибачаюсь, маю провіряти, бо дуже переживаю, що відео може не записатися. І переходимо ми до елітний набір спецназа. Якраз у нас залишиться двадцять тисяч душ. Відкриваємо. З Богом. Ще, до речі, мені сьогодні з рандомного боя випала ця шляпочка Ерона Блека. Е, і як ви пам'ятаєте, в мене вона вже була на десятому слоті і на продажу вона мені випала, на жаль. На жаль. Не хочу мені зараз других давати е, рідкісних карточок з цієї вежі. Но нічого не поробиш. Така доля. Так, Джакс на продаж. Ось тут нам випадає Ерон Блек на п'яте слиття. Ну, прекрасно, друзі. Давайте будемо вже не тільки за Термінатора рахувати, вже і оці алмазочки будемо сумувати. Це у нас вже шоста алмазочка. Сьогодні вона, цей персонаж в мене був зранку ще на другому слиті, а вже на п'ятому. Чудесно. Так. Дублер на продаж. От тут дуже неприємно бачити е, тут персонажів з наборів за сто п'ятдесят душ, за які кешбек получає тільки тридцять душ. Це, ну, розчаровує, насправді. <clears throat> І щось оце, знаєте, в горлі комочок став. Щось, певно, перечуває, що вже, напевно, нічого не буде. Знову дублер випадає Джонні Кейдж. Знову Ерон Блек на шосте слиття. Та я, я в шоці. Це дивіться, було п'ятнадцять наборів. Оце зараз ще чотири нас залишається. одинадцять наборів я цього відкрив. І мені випав уже чотири Ерона Блека. Ну, це круто. Якщо зараз випадає ще одна алмазка, ми добиваємо цей набір. По-любому.
По-любому. Це віддячує мені цей набір за е, минулий раз, як я його відкривав. Нічого корисного не дало. Так, Соня на продаж. Ой, щось фрізануло трошки. Так. Три наборчика. Kombat Cup Джонні Кейдж на продаж. Два наборчики залишились. Давай ще одну, щоб добити контент. Знову Джонні Кейдж. Та не, не ту ще одну, а алмазочку. Давай, давай, давай. І. Ну, добре, що хоч вона випала. І її треба докачати, це дуже корисний персонаж. Так. І з цього, з цієї десятки ми отримали два Ерона Блека. І я так собі вирішив, що так, ми доб'ємо. Ми доб'ємо до кінця набор спецназу. Ми його доб'ємо. Ну, для початку ми ще відкриємо десяток снаряги. Можливо, нам нарешті випаде цей шолом Шаокана. Він мене там на третьому чи на четвертому слоті, і більше він не хоче мені випадати просто-напросто. Я вже стільки було золота на нього спустив і нічого, нічого взагалі. Все на продажу йде. Бачите, молот гніву зато випав. <laughs> Ну, да. <clears throat> Давайте повертаємося і все-таки треба, треба добити. Я думаю, що я ще про це пожалію. <laughs> Скоріше за все. Ну, що буде, то буде. Побігли. Полетіли. Давай мені от дійсно ударну групу. Strike Force, якось так вона ніби по-англійськи називається. Слабуватий в мене англійський, но всі ми люди, всі ми вчимось. Добренько. Ще п'ять наборів у нас залишилось. Це п'ятнадцять спецназу і двадцять термінатора, виходить. Ой-ой-ой, як вже мене той Джекс Брікс тут вже задрав, чесно. Ой, іди ти до, до сраки. Та йо, ти що це за шлак, я не поняв. Братва, ну давай ще одненько і все, і я вже нічого тобі не скажу, будеш крутим набором. Та йой, треба було все-таки, напевно, на цьому зупинитися. Ну, все, все для вас, все для вас, все, щоб тільки вам було цікаво дивитися ці ролики по відкриттю. І наступні також, до речі, ще сьогодні буде два ролики по двохсотому бою. На жаль, немає тут алмазки. По двохсотому бою фаталочки і звичайної вежі старшого вітру. І там, і там усе пройшли, усе круто. Так. Давайте підведемо підсумки.
Підведемо підсумки. Нам випав два рази Ерон Блек. Нам випав... Ну, Термінатор, до речі, нам не випав. Нам випало два рази Асасін Кітана. Що нам там ще випадало, друзі? <laughs> Я вже навіть забув. Бачите, як швидко забув. Ерон Блек на слиття і випав нам Такеда. І вроді би ще щось випало, но не так важливо, не так важливо. Відкриття вийшло нормальним. п'ять алмазок у нас вийшло за набір Термінатора. Дві, чотири Ерона Блека нам вийшло здобути загалом з двадцяти наборів спецназу. І я вважаю, що це доволі непоганий дроп. дев'ять алмазок. Це давайте порахуємо. чотири п'ятсот і чотири п'ятсот це дев'ять і шість. шість плюс дев'ять у нас буде п'ятнадцять. І плюс п'ятсот. Ну, ану, ану, в коментарях, в коментарях напиши. А я подивлюся і, і провірю. <laughs> Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Чекайте відразу, напевно, після цього ролика ще два. Ось. І гарного вам буде перегляду, вам дуже сподобається перегляд роликів, особливо звичайної вежі, бо в смертельній вежі я, як завжди, бомбив. І... Ну, я вам скажу, що дропом я, в принципі, задоволений. Дроп там був хороший. Добре, друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі, переходимо по силочці в Телеграм. Не забувайте, що я можу ще залишити силочку на магазин Олексія, який вам прекрасно, мені здається, що мінімальний ризик для получення бану накрутить душі. Як бачите, я сам користуюся його послугами, бо стільки душ я не нафармлю просто-напросто. Добре, друзі, всім дякую за перегляд і пока.